Доброго дня! Вас вітає Дніпровський регіональний центр професійно-технічної освіти. Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна е, зробити декоративне покриття під мрамор. Зараз у нас така йде тенденція, тому що, що використовують в інтер'єрі це штучний декоративний камінь, або використовуючи якесь таке покриття, яке імітує камінь в нашому інтер'єрі. Наш навчальний заклад дуже спільно співпрацює з фірмою «Ель-Декор», яка нам і нашим здобувачам освіти надає матеріали своєї фірми. Сьогодні ми будемо використовувати їхню фінішну шпаклівку. Шпаклівка, ми її будемо зараз полірувати в кольори. Ніж перед тим, як почати, ми повинні з вами ну, придумати собі той малюнок, який ми бажаємо перенести на стіну. У зв'язку з тим, що це буде класна кімната і вона буде в подальшому пофарбована більш в бежево-коричневий колір, ми нашу шпаклівку будемо полірувати за допомогою е, колорекса фірми «Снежка» в коричневі тона, і щоб додати більш темні, ми додамо чорний колір. Для нанесення декоративного покриття нам буде потрібна гладилка металева і звичайний шпатель. Додати колір у нашу готову шпаклівку, його потрібно зболтати для того, щоб весь осадок, осад, який там оставався, він равномірно розподілився по ємності. В один, в одну із готових пропорцій ми додаємо бежевий. Шпаклівка у нас повинна бути не густа, не рідка. І ми її робимо. Дуже ретельно перемішувати не потрібно, можна залишити недоміс. Ну, ось такий колір ми з вами залишимо. Подивимося. Треба ще пам'ятати, що при висиханні, при висиханні матеріал буде світлішати. Це не готова фарба, яку ми будемо з вами використовувати можемо. Це шпаклівка, вона на гіпсовій основі і вона при висиханні буде у нас світлішати. В інший заміс ми теж додаємо беж. Тепер я хочу Додати сюди коричневий колір. Колір. Да? Ну і краплинку чорного кольору. Зараз теж перемішую. Так. І це я додам чисто чорного кольору для того, щоб отримати такий сірий тон. Теж його перемішую. І одну частину я залишаю нефарбовану білу. Коли я буду наносити на поверхню, поверхня в мене вже готова, вона один раз зашпаклів-, зашпакльована, прогрунтована, зачищена. Вона не зашпакльована під фарбування або під наклеювання шпалер, в неї е, просто витягнута поверхня. Для того, щоб ми нанесли з вами декоративне покриття, ми з вами задаємо напрямок. Е, ну, е, дивлячись в інтернеті на скелі, де добувають мрамор, я б дивилася, він буває в різних напрямках, він буває різного кольору. А перш ніж нанести наше декоративне покриття, я ще додатково е, збризгаю водою. Ті, хто працює з шпаклівкою, знають, да, що ефект мокрим по мокрому, шпаклівка тонким шаром розподіляється тоді по поверхні. Я не починаю виконувати декоративне покриття з кута, тому що там у нас буде інше декоративне покриття. Я буду наносити гладилкою, гладилка буде кластися сюди, тому під кутом, який зараз ми надамо цьому покриттю. Тобто я наношу сюди декоративне покриття, я накладую на цю сторону. Я накладую, хочу сірий, я накладую зараз темненький, коричневатий, і накладую беж. Можна накла-, можна не перемішувати, а можна перемішати. Ну, зробимо не перемішуючи. Наносити нам потрібно не ровними рухами, а рухами, які у нас Зі заподібненням. Так. І наносимо ми під кутом. Тепер я накладаю інший колір. Бачите, так, хочу накласти і підрівняти його ось так. Зробити так. Що е, хочеться відзначити за якістю шпаклівку, яку нам надає фірма Ездекор. Вона на водній основі, вона дуже еластична, в неї великий термін життєдіяльності. І коли ми її притягуємо, вона починає е, віддавати такою глазур'ю. Зараз я зроблю недоміс. І, наприклад, тут я хочу щось покласти. У ці простори я е, нанесу на них білий колір. Коли шпаклівка в мене затуживлює, я її відшліфую. Ще раз подивлюся, який колір де мені буде потрібно, ну десь якийсь там мені нанести, да? І потім ще раз відшліфую, і потім ми з вами ще нанесемо прожилки. Ось так. Білий колір. Наша фактура доходить перший день до завершеного етапу. Е, якщо у нас е, ми її залишаємо висихати до завтра, якщо залишаються десь якісь е, нерівності, випуклості, Ми їх завтра зашліфуємо, ще раз покриємо це покриття е, додатково фактурою, ще раз кольоровою, е, зашліфуємо і потім вкриємо лаком. Наша шпаклівка висохла, е, вона посвітлішала, і зараз ми її будемо шліфувати. Для цього мені потрібен шліфувальний блочок, шліфувальна терка, і я використовую абразивну сітку номер сто п'ятдесят. При виконанні шліфувальних робіт не забуваємо про техніку безпеки. Це наш респіратор, щоб не вдихати пил, який буде у нас сипатися під час виконання робіт, і окуляри для того, щоб не в око не потрапило інородне тіло. Так, приступимо. Спочатку такий пальцем. Так, що так? Ретельно ми не виконуємо затирання, як під пофарбування або під шпалери. Ми знімаємо тільки великі напливи. Після того, як ми прошліфували нашу поверхню, ми її ґрунтуємо, обезпилюємо. Для цього ми використовуємо з вами глибоко проникаючу ґрунтівку полімін в даному випадку та наш інструмент маклавичку. Ось ми налили у ємність нашу ґрунтовку, маклавичку і пам'ятаємо, що ґрунтувальні роботи, як і всі інші, ми починаємо зверху, для того, щоб коли у нас з вами не було розводів. Після того, як наша шпаклівка висохла, ми ще раз накладуємо наш основний мармуровий шар. Наша композиція готова, і на фінішному етапі ми будемо її покривати лаком. Для цього ми будемо використовувати лак на водній основі, який будемо нашу поверхню за допомогою щітки. Він вкладається легко.
А далі за допомогою валика роз... покриваємо всю поверхню.